Вітаю, вельмишановний! В продаж залітає ось така краснюча Audi A4 2017 року випуску в B9 кузові в темно-графітовому кольорі. На таких прикольних легкосплавних крутезних дисках. На повному приводі Quattro з 2-літровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання. Вона вже в антихромі. Ззаду ось так гарно виглядає нижній бампер. Дуже чудово виглядає автомобіль по кузову. Якихось коцок, сколів, подряпин по ньому я ніде не бачу. По факту автівка була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями. Замінено переднє крило та капот. Ліве крило переднє трішки підфарбовувалося. Тобто, що ми маємо? Маємо три фарбованих елементи без біди, все дуже якісно зроблено і дорого. Тому сміло можна собі розглядати даний автомобіль для купівлі, хто шукає собі таку тачку. Салон тут взагалі дуже класний, з таким темним деревом оснащено. Чорний, темний, все як має бути, все як ви любите. Кермо, звичайно, замінили на ось таке в S-лайні. Знову ж таки, рычаг перемикання передач виглядає ось так. Якихось пошкоджень по салону немає, в автівці приємно пахне, автівка має чистий доглянутий вигляд в салоні. Якихось моментів я тут теж не бачу. Вона вже на цифровому щитку приладів, пробіг її становить 77 тисяч кілометрів. З таким дисплеєм вже. Ну, дуже крута машина насправді. По задньому ряду сидінь. Тут теж у нас все гаразд, пошкоджень ніде ніяких я не бачу. По задньому дивану теж все чітко. Клімат-контроль присутній для заднього ряду сидінь. Теж немає ніяких тут зауважень. Ну, таке враження, що ззаду навіть ніхто ніколи не сідав. Тобто реально класна машина. Технічно по автомобілю якихось зауважень немає. Стуків, грюків по ходовій немає. Двигун заводиться з півоберта, робота рівна. Ну та на такому пробізі гріх, щоб щось взагалі було з технічного стану, тому я думаю, що не актуально про це говорити і наголошувати. Все-таки це Audi, а не якийсь там ВАЗ, чи невідомо чи ЗАЗ і так далі. Значить, в комплектацію входить запуск двигуна з кнопки, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, двохзонний клімат-контроль спереду та однозонний ззаду для заднього ряду сидінь, люк з електроприводом, та, як я вже казав, цифрова Цифровий щиток приладів, мультимедіа з навігацією та з CarPlay. Теж собі можете під'єднати телефон. Повний привід, антихром, тут все є. Та багато іншого по комплектації тут є. Вартість її становить 22 500 доларів. Придбати дане авто можна за повну вартість або в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5. Оглянути авто за попередньою домовленості: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик «Хапай авто». Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв, будемо раді вас бачити і будемо раді вам порекомендувати даний автомобіль, тому що він такий дійсно достойний. Тому чекаємо на вас, до зустрічі. Будьте здорові, бережіть себе.